Привіт, привіт, народ! Я вам сьогодні хочу зробити невеличку екскурсію. Поки що є що показати. Чого поки що є. Я надіюсь, що ці речі найближчим часом попадуть в один хороший приватний музей. Ну, а поки маю що показати, розказати, то розкажу. Так, можливо, комусь цікаво, може, комусь не цікаво. Ну, але ж. В моєму приватному музеї, <laughs> якщо то можна назвати музеєм, речі можна брати в руки, можна навіть попробувати, бо в музеї справжньому все лежить під склом, маю на увазі в державному. От дивіться, така штука. А ну, хто що скаже, що то таке? Скажу вам, що така річ мені попалася один раз. І дуже жалію, що коли мені люди її запропонували, я не записав, як воно називається правильно там в селах. Я думаю, більшість скажуть, що то якась тяпка, шкрабачка. Ви не праві. Воно грає роль фактично сокири, але якої сокири? Це значить така, можна сказати, така сокира, призначена для обрубування хмелю, коли вже його збирають. В неї була ручка така метрів зо 4 довжини, уявляєте? І це спеціально воно, бачите, таке значно грубше, з таким, як би то сказати, усилителем зроблено. Це повністю ковальська робота. І воно таким чином працює, що так, тільки тяп, підставив пальця, тяп, і все. Можна, звісно, застосувань багато йому придумати, але таке діло. Це рублик. Багато хто знає, що то рублик, рублик, рублик. Може, не знаю, але я вам скажу, як він, може хтось не знає, як він використовується. Це фактично прапрадід утюжка, утюга. От. Значить, прання намотувалось, ну, фактично, наскільки я знаю, отаке діло, типу рушники, отаке. Намотувалось на качалку і тим рубликом так бррк, бррк. А потім, якщо вирівнювалося, воно, ну, розвішувалося те прання, воно тоді ніби як то після утюжка. Отака штука. Вживу я, звісно, вже ніколи не бачив, щоб таким чином користувалися. Але ж знаю, що така штука, якщо пригріти комусь по плечах, це, бляха-муха, ефект буде конкретний. От. Значить, отака прикольна розчосочка. Працювала вона отаким чином. Бачите, отам така штука. І цей прибамбас ложився на лавку. Сюди сідала на цю штучку жіночка чи дівчина. На це чесало насаджувалася пряжа і сиділа, пряла. Або пряла нитки отак.
Пряжу тягне і скручує, скручує, скручує двома руками так. І ниточка робилася, і потім ту ниточку на веретено. Веретена в мене вже нема. Було, але вже десь пішло гайцю. Або дорожчий варіант, то вже на прялку, або коловорот скручувався. Шарик! От. Від коловорота в нас тільки залишилися запчасті. Оце та штучка, що рухає коловорот, щоб колесо крутилося. Оце матовичина колеса. Бачите, отака штучка, воно отакого працювало. Бляха. Отако, типу. І ногою. А, от ще одна деталь. Педалька. І воно так бляха-муха, і крутилося колесо, і скручувалося вже на катушку. Катушки в мене теж. О, оце деталь теж від прялки тієї самої, і це деталь катушки. От таким чином тут стояла катушка, і воно намотувалося на такі шпульки. А ці шпульки вже використовувалися в ткацькому станку, коли ткали полотно, чи там коври, що там кому треба було. Так, все, від пряльної промисловості відійдемо. Ключик до якогось старинного замка, пряжка упряжі кінної. Ну, це якоїсь такої дуже крепечої упряжі. Я би сказав, що це воєнної упряжі. І воно знайдено на окопах Першої світової війни. Можливо, це з упряжки, яка тягнула якісь пушки, гармати і так далі. Кремінець, сокира, якась така дуже, як то недороблена сокира з кременю. Якась вона така, можете сказати, що то взагалі якийсь, може й так. Ні, по-моєму, що це саме та сокира, тільки що вона вже попадала багато раз під сільськогосподарську техніку, і так її вже побило. Під якусь фрезу, може, попало, чи ротор, а оця сторона то точно похожа на робочий край, скажімо так. Значить, такі штучки я називаю протипіхотні міни. Бачите, такі цвяхи набиті. Ну, нібито історія розказує, що то вичісували в ній пряжу, ляну там і так далі. Ну, може і правда, може і ні. Ну, кажу вам те, що я знаю. Ця штучка шпора. Знаєте, чіплялась на каблук чобота, і цією штучкою між ребра коневі заганяли, щоб кінь веселіше йшов. А тут йшов ремінець шкіряний під каблук, і потім так, ну, специфічно так чіплявся, щоб не губилося. А ця, забув, як вона називається, ця штучка ще дзвеніла, коли ці Військові йшли там десь, марширували чи ще щось, воно крутилося і дзвеніло. Ну, це такий шпора така якогось бідового вершника, бо вони були дуже гарні і з всяких металів. Ото такий чорний метал, все таке саме примітивненьке. Далі. Ну, капкан то не дуже старий, то десь приблизно. То не старий капкан. Не буду про нього навіть розказувати. Дивіться, яка пробка цікава. Що то на тій пробці пише? Шрода. Шрода якась. Ліндіков. Ліндніков. Якийсь В, G, В, В, Г, Ліндіков. Ну, ця пробка, бачите, вона така, з такого якогось, як воно називається, кераміки такої крепечої. І зірочка, ніби квіточка, але на єврейську зірку похоже. Може, то і є вона сама. Далі голова статуетки якоїсь дівчинки фарфорової. Тепер стремена. Знаєте, що таке? То туди ноги. Сюди йшов пас, вони тако собі висять. По два стремена зазвичай в сідлі. І сюди треба ставати ногою, коли їхати на коневі. Різних модифікацій, як то кажуть. Стремена, бачите, вже таке стан такий, що їм десь по пару сотень років, певне. Я собі так думаю, може. Хоча хто його знає, якщо в якомусь кислому ґрунті чи середовищі лежали. Ну, сварки, електросварки не видно. Все таке якесь штамповане. От. Що далі? Колесо від дерев'яної тачки. Так. Ключ каретний. Ну, він міг бути і до воза, але навряд ли. Відкручувати колеса. Оце саме так потайне, щоб там колесо в кареті гайка була схована. І так воно мало зайти туди. Зараз би сказали на той ключ накидний ключ. От. Але що бачите, що тут з тієї сторони чотиригранний, а на що чотиригранний, навіть не знаю. Видно, була якась ще деталь така чотиригранна в кареті. Далі все ковальської ручної роботи інструменти. От якась тяпка така повністю викована. Це, напевне, будівельника або каменотеса. Як його, ну так, як вони називають? Коротше, будівельні інструменти. Підкови різного плану.
Ну, оце точно вам скажу, що це совєтська штамповка підкова. А вже решта підков, то тут вже розрізнити так по них. Хоча мені попадалися з Першої світової підкови з ваговозів, то на них, якщо їх гарно почистити, на них були дати. Дати виготовлення. По тих датах можна було і вичислити, чиї то вони. От така штука. Ще те все лежить на такому дерев'яному верстаку, столярному. Скажу вам тако, верстак в дуже плачевному стані. І найближчим часом піде він на розпал до грубки. От така штука. Чого? Такого добра ще по людях є багато. Є взагалі в ідеальному стані, а цей верстак стояв в хазяїв на вулиці, і він просто струхлявів і зогнив. От. Мені отакі вещі, столярні речі такі дуже подобаються. Там, знаєте, як в мене один замовник сказав, каже, річ, яка гріє. Оце, знаєте, оце деталь ціпа. Знаєте, що таке ціп? Молотили. <laughs> То прадід комбайна. Ну, вже він модернізований, бачите, тут вже транспортерною лентою перешитий, але оця деталь оригінальна. От, ну, правда, вже його переїли, ці дерево. Оце воно крутилося, такий карданчик, виходить, шкіряний. От. Це прадід зернозбирального комбайна, попередник молотарки. От такою штукою молотили колись зернові. І не тільки зернові, ну, фактично. Пшеницю, ячмінь, гречку. І я такою штукою ще вмів користуватися. Мене ще бабуня навчили. Уявляєте, що виходить, що десь в 80-х роках ми, село Вілія Шумського району Тернопільської області, ми молотили пшеничку свою, жали серпами, в'язали в снопи і молотили ціпом. І в той час, в 80-х роках, фактично всі люди в нашому селі так збирали зернові своїх городів. Комбайнів на руках людей не було. Колгосп якби випускав на село комбайн молотити людям <clears throat> зернові вже після жнив. Тобто, що робилося? Люди жали, в'язали снопи, ті снопи звозили в село, складали їх вздовж села понад дорогою, накривали хто чим міг і чекали, поки прийде комбайн.
Знизу підкладали якісь доски, бруски дерев'яні, щоб не підтекло, щоб не поросло, зверху накривали. А потім вже йшов комбайн по селі і від хати до хати молотив. А хто мав небагато, так як от моя сім'я, ми мали небагато тієї пшенички, то ми молотили тим самим ціпом. І ще плюс того обмолоту ціпом, що в нас оставалися снопи, солома снопів. Вот, і вона була дуже, ці пусті снопи, по-моєму, на них казали вколоти. Вколоти. А ну, хто там знає, поправте мене. По-моєму, що ці змолочені снопи називалися вколоти. Так от, ті снопи, по-перше, було класно зберігати, так як тюки, типу, закинув собі там на вишки. По-друге, ними було добре обсмалювати свиню, коли кололи свиню. По-третє, добре було різати січку, в січкарню гарно вони вставали. А перевесло, а чересло, перевесло, перевесло. От я плутаю. Чересло, по-моєму, це така деталь в плузі кінному, а перевесло — це та деталька, не деталь, а це що зв'язувати снопа. Так от їх худобі не згодовували, а складали окремо. І пізніше їх використовували, це значить на Василя, в ніч з 13 на 14 січня. У нас була щедра в той час, багатий вечір, і знаючі люди виходили в садок і в'язали вколоти, оці, не вколоти, а перевеслом, обв'язували яблуні. Ну, взагалі, всі садові дерева. От такий був, я не знаю, може, ще десь є в селах такий звичай, але <laughs> проблема, де в тих чи перевеслів набрати. Вже давним-давно ніхто, я вже снопа, справжнього снопа бачив. Якого справжнього? Бачив це, коли я на аграрну виставку попав, там був сніп справжній, але перевесло було, там же він був обв'язаний чимось таким, ну, теперішнім чимось. Не таким справжнім перевеслом, як воно робилося. А щоб скрутити перевесло, то треба було ще таким спеціальним способом, щоб воно не розмотувалось. Мене бабуня були навчили теж робити їх. Я не знаю, чи мені воно вже зараз получилося б. Я навіть не знаю, чи мені получилося б тим ціпом молотити. Але якось ще років з 10 назад мені попався цілий ціп, то я пробував ним, то так пару раз по голові себе примаслав. От. <laughs> Бувайте здорові, цікаві мені ваші історії такого напрямку. Пишіть, буду читати з радістю. Всього вам хорошого, до нових зустрічей. Закину вам вудочку. Нас запросили в один приватний музей. Ну, далеченько, за 100 кілометрів від нас. Але є там деякі справи в нас. І запросили З пропозицією в них познімати. Так що підписуйтесь, кого цікавить. Щоб то будь-що вас цікавить на моєму каналі, підписуйтесь, бо буде, я стаю популярний, люди звертаються з пропозиціями познімати щось про них. Так само є в мене невеличка пропозиція, чоловік відреставрував мотоцикла радянського, з такого стану металолому, ось такого, як оце в нас стоїть. І теж пропонує приїхати до нього, тільки я чепуху зробив, я думав, що в мене є номер до нього. Але то не страшно, я його знайду. Так що буде контенту достатньо. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Всім хорошого настрою. Чекаю коментарі, лайки, репости. Що там ще можна чекати? Ну і хороші отзиви. <laughs> Бувайте здорові.